Друзі, привіт всім! Сьогодні ми розглянемо модельку лазерного рівня HUEPAR дев'ятсот чотири D G. Модельки вже давненько в продажі, можливо, багато кого вони є. Якість, я вам скажу, хороша. По ремонту, по обслуговуванню також там проблем немає, та й особо вони там і не сильно ломляться. Покажу вам комплектацію. Для порівняння покажу також Клубіону і Е шістнадцять R. Щоб ви собі розуміли, ось це Клубіона і Е шістнадцять R. Всередині вони майже нічим не відрізняються, зроблено якісно, що та, що та моделька, навіть башні одна до другої підходить. Різниця виходить в них, яка, що цей лазерний рівень під уклоном працювати буде в заблокованому маятнику, цей буде працювати в розблокованому маятнику під уклоном. Ну, в Клубіоні дещо змінили. Получається, там е, дали стойки для маятника, що тримають маятника, дали металеві. В цих модельках стоять ще пластикові. Якби це дрібниця, ну а я для порівняння просто що скажу, якщо десь впаде з якоїсь великої висоти, ось вам покажу маятник. Ось такі в них маятники йдуть. І ці стойки, що тримають цього маятника, в цьому йдуть пластикові, в цьому йдуть металеві. Якщо цей впаде з хорошої високої висоти, великої, то більш за все, що вона може лопнути, та стойка пластикова. Ну, це, скажу, у мене ще ні разу такого не траплялося. Але одна людина колись дзвонила, питалася мене за таку запчастинку, я їй відправляв її. Тобто це такий один нюанс, що мені трошки не подобається. Тут також були пластикові, але там вже поставили металеві. Все, розглядаємо далі комплектацію його. По ціні вони чуть дорогші за Клубіону, але в них комплектація за рахунок того, що в них йде ось такий магнітний кронштейн, що піднімається вверх-вниз. Клубіони не такий йде. Тому, можливо, вони за того дорожчі йдуть. Далі, у нас йде магнітний кронштейн, ось такий, з кучею регулювання. Акумулятор, акумулятори в них різні, з Клубіона сюди не підійде. Е, акумулятор у нас виходить тут на п'ять тисяч двісті ампер годин. Ну, по суті, буде так само працювати, що той, що той, на той самих до восьми годин роботи. Це кріплення також, якщо вам потрібно за башню якусь чіпити собі, там, придумати його, кріпити будь-як там, яким способом. Ну, дуже практично, я вам скажу, дуже цікаво. Далі у нас іде така міні-триножка з регулюваннями. В Клубіоні також вони йдуть.
Пульт ідентичний, кабель Type-C і блок живлення. Все стандартно, нічого нового нема. І книжечка у нас по експлуатації. І такий от кейсик поролоновий. Зараз ми його включимо. Модельки цікаві, хороші, працюють. Якби в продажі кажу, що давно працюють вони добре. По ремонтах особо ніхто не звертається. Все чітко, все гарно. Кнопки сенсорні, сенсорні не летять, довговічні, діоди в них хороші йдуть. Башні то, що пластикові, але вони якість хороша, тобто, щоб вам порівняти, от, припустимо, з філдою, то тут башні вискакують тільки так, як падають. Ці втримуються якось, ну, не так особо лопають. Ну, звичайно, якщо впаде з високої висоти, десь з великої висоти, то більш за все, що може і вже і побитися і та башня. Ну, але це така, якби, мелоч. Це вимірювальні інструменти, їм не потрібно падати, їх потрібно глядіти. Тому, що можу сказати? Це у нас чотири D модель. От, включається у нас, показую, як під уклоном. Зараз скажу, яка кнопочка. От. Бачите, ми включили, маятник заблокований, все. Нічого не гойдається. В клубіоні буде гойдатися. Ото все якби порівняти. Все буде різниця, все. Тому, кого цікавлять, звертайтеся. Також по ремонту, по калібровці вони все хорошо, все калібрується, все ремонтується. Модельки вже старенькі, але якість не хороша. Те, що тут во, грубо, це теж якби багато хто на це звертає увагу, бо хочуть максимально низько, щоб до підлоги прижималися. Є такі моделі, про них можу розказати, пишіть. Я про них і раніше розказував, кого буде цікавити, теж можете звернутися, скину фотографії цих моделей, що максимально низько до підлоги. Далі в мене мають під'їхати нові моделі, що недавно повиходили Huepar. Кого буде цікавити, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Будуть з дисплеями сучасні, з металевими башнями такі, ну, дорогші, відповідно, я думаю, певно, разів два за цю модельку. Буде дві таких хороших модельки. І ще буде один ротаційний теж від виробника Huepar. Кого цікавить, пишіть на канал. Зніму вам окреме відео на ротаційні, на ті сучасні нові моделі. Да, вони дорогші, да, там якість інша, будемо розглядати, що всередині в них, як всередині в них. І скажу всі недоліки. Тому ставте подобайку, підписуйтесь на канал.